Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, що стане для вас сюрпризом. Тож цікавої розповіді та смачнющої кави вам. Давайте дивитись. Ну, я ж не вточнювала, приємним чи неприємним, тож буду розповідати про всі сюрпризи. Для когось все ж таки бомбардування буде сюрпризом. І я так розумію, що буде летіти туди, де взагалі-то особливо і не літало. Будьте уважні. І ну, одненьке таке місце мені показали, а взагалі-то звичайні цілі, вони полишаються, тож знаєте, що з цим робити, і взагалі намагайтесь все ж таки бути надобережними, а не байдужими до тих сигналів тривоги, як у нас вже зазвичай воно у багатьох вже так звикли, на жаль. Так, поки вам це все кажу, бачу таку сцену. Сюрпризом буде поява, от мені все ж таки більш на чоловіка схоже. Знаєте, насправді, ну, от жінка радіє, вона посміхається, вона здивована, але все одно їй приємно. Увага такого чоловіка їй буде сюрпризом. Коли спілкування є, спілкування, ну, воно і було, це спілкування, але не було таких знаків уваги. А тут буде, а тут щось він так відмітить для себе, і він скаже про це. І ще й у когось буде навіть невеличкий подаруночок, ну, або квіти, або щось там. Ну, ви не чекаєте, ви просто не чекаєте, ви якось так, але ж вас це так приємно зачепить. Це гарно, це хай таке чіпляє краще. Так, ось тут новиною здивує жінка, така, знаєте, гладка жінка. Жінка, яка вона вам буде розповідати, яку ситуацію вона закрила для себе, спілкування з якою людиною вона закриває для себе, бо просто, от знаєте, як щось нарешті зрозуміла про цю людину. Їй дійсно то важливо, то так, знаєте, ну, людина якось, ну так, трошки навіть і здивована.
Тут не ви тільки будете слухати про це, і для неї це важлива подія, і вона буде розповідати ще якимсь, ну, людям зі свого оточення. Потім незадоволення, такий, знаєте, емоційний, ну, випад, хочеться сказати, від чоловіка, який з вами близько спілкується, але не, я б не сказала, не 100% він вам родич якийсь. Це людина, з якою ви спілкуєтесь час від часу. І людина, яка буде розповідати вам про якісь зміни, які його от просто, от, знаєте, людину дратують ті зміни. Він, ну, от як не готовий до таких змін, або вони взагалі йому не подобаються, не так, як він би вважав, як воно потрібно було б зробити. Але ж дивіться як, робить не він. Він просто вміє прорахувати, він вміє, ну, він як експерт в цій ситуації, але роблять інші люди, і він незадоволений кимсь або вчинками, які от вийшли. Потім сюрпризом для когось з вас стане. Так, мені показана жінка, яка от просто як пригадує якусь романтичну історію, тут і поцілунки, тут, знаєте, але або мрія, насправді, тут і так, і так я можу сказати. Людина, з якою от вона зараз їй невідомо, що там з людиною, як там, і нагадування, їй будуть нагадування від такої людини, щось не обов'язково від самої людини, вона може просто от як, ну, як, наприклад, поспілкується з людиною з таким самим ім'ям і пригадає цю людину. Як, наприклад, десь у натовпі побачить знайомий силует. Ну, от знаєте, коли щось буде як тригером для таких пригадувань. Ось тут літера Н, А, Д в цьому випадку і літера І. І треба розуміти, що тут ще й якась телефонна розмова буде нагадувати про людину.
Ви знаєте, великий відсоток того, що людина просто зателефонує і після розмови телефонної просто от ця жінка буде щось в пам'яті там встановлювати про цю людину, про стосунки, про спілкування, про останні якісь там розмови. Це як сюрприз поява людини. Так, для когось врівноваженість ситуації буде сюрпризом. Тут є людина, яка хизуватись буде тим, як все врівноважив. Більш на чоловіка мені схоже. Для вас буде взагалі сюрпризом, як він ситуацію, знаєте, як він її розібрав. Бо там щось складне, він змінить, ну, як тактику. Як, знаєте, от ви одним би чином ситуацію проробляли б, а у нього зовсім інший підхід до цієї ситуації. Вам буде сюрпризом. Ви якось в той бік і не думали. Так, далі. Ну, це таке, побачите когось дивно одягненим, більш на чоловіка схоже. Ну, <laughs> такий сюрприз буде. Це хтось зі знайомих вам. Хтось буде прибиранням займатися, і щось ви знайдете. От якийсь такий сюрприз, але це щось, що ви давно, ну от, наприклад, щось купили, десь поклали і забули про цю річ. А тепер ви знайдете, і це буде сюрпризом для вас. Приємним сюрпризом, навіть, знаєте, аж наспівувати будете після цієї знахідки. Зміна оточення. Для когось з вас тут іде зміна оточення. Нові люди приходять у ваше оточення. Але це стається після того, як ви вичистили своє оточення, ви когось прибрали, ви з кимсь припинили спілкування. І от це, як знаєте, на місце з цієї людини приходить інша людина. Так, хтось тут іде з подаруночком, а той подаруночок не дуже поспішайте приймати, щось він такий темний, той подаруночок. Ви якось, а ви і розумієте, що а чого це ця людина мені таке принесла? Я не просила, я не хотіла. Воно вам, знаєте, як Чого принесла? Бо ви дуже цікава жінка, ви яскрава жінка, у вас є залицяльники, а в неї немає, їй хочеться. Це як стяг буде робити. Тож не приймайте. Угу. Хтось навчив. А ну, хто навчив, де взяла таку гидоту? Це десь щось надивилась, і щось вона там собі сама робить. Воно таке, що і воно і працювало б коряво, якось не таке, не спрацювало б воно дуже, але ж воно вам не треба. Як принесе щось, промовте про себе, що беру, якщо ви не можете, отак, знаєте, просто от сказати, що я не буду це брати, забирай. Якщо вам, ну, якось треба взяти ту річ, мало ли, хто там принесе, то кажіть, що беру те, що бачу, а що не бачу, залиш собі. І потім збавтесь від тієї річі, не треба її в користування брати. Але так, як воно показано, то ви потім з людиною навіть спілкування припиняєте. Так, ось тут чоловік дивує двох жінок. Він і сам здивований, і взагалі якась ситуація, яка вона йому не зрозуміла. Він якось по-своєму трактує ситуацію, але хибно трактує. Тут жінкам треба буде ще й пояснити, що ти все не так розумієш, що чого ти взагалі вирішив, що ситуація саме така. Одна з них руда волоссям, інша чорняве волосся. Чоловік такий вже не молодий, такий, знаєте, як 60 плюс. Це, знаєте, як щось робив, забув, де поклав, забув, де взагалі воно там, ну, щось з пам'яттю тут у людини. Щось там не гаразд з пам'яттю. І жінки розуміють, що щось там змінюється у нього по здоров'ю. Поведінка людини буде здивуванням, сюрпризом, але, ну, такий собі він буде для жінок сюрприз. Не будуть розуміти навіть, що з ним одразу робити. Так.
Чоловік якийсь з'явиться до когось з вас з питанням, але таке питання, воно завуальоване якесь, йому треба до жінки з'явиться, йому треба прояснити якусь ситуацію. Саме його стосується ситуація, вона жінки взагалі не торкається ніяк. Але, знаєте, оце як йому треба допомога цієї жінки, але ж не так, що от, слухай, я знаю, що ти знаєш, скажи мені. А це якось він так обережненько буде робити, що, щоб точно ж сказала, щоб не відмовила і щоб не дуже там винним потім бути. Так, для когось з жінок розкриється вам правда про кого? Про чоловіка, звісно. В обхід чогось буде зроблена справа. І ви дізнаєтесь. Ви просто дізнаєтесь правду. І ви скажете тому чоловіку, що слухай, я знаю. Якось буде спілкування у вас трошки змінюватись після того уточнення, що ви знаєте всю правду про нього. Але світлі зміни світлі, якими б вони там не були у вас потім, але вони світлі для вас. Та й для людини теж. На роздоріжжі тут хтось опиняється, це буде сюрпризом, бо людина, ну, знаєте, нібито все знаю, все розумію, але не розумію, яке рішення прийняти. Оце буде сюрпризом, коли людина просто, ну, зніяковіє, сам для себе буде дивуватись, чи сама для себе, але більш на чоловіка схожий. Ви спостерігаєте цю ситуацію, осторонь знаходитесь, але ви знаєте все, от як, ну, людина з вами у контакті по цій ситуації. Ви знаєте, що думає людина і взагалі які бажання в людини насправді є, але, ну, тут ситуація, не втручайтесь, хай людина сама вирішує, бо це тільки його ситуація, вона більш нікого не стосується. Так, що стосується роботи соціуму, що для вас тут буде сюрпризом? І все ж таки, хтось тут от з чорною магією якась ситуація, от ви просто, хтось з вас вважає, що без чорної магії там не обходиться, що людина щось робить, що не може людині так вести.
Там просто величезна зосередженість людини на тому, що хоче зробити. Ідея, яку людина має в голові. Просто, от знаєте, це як є люди, які, якщо щось там собі вирішили, вони просто зроблять. Чого б воно там не коштувало людині, просто будуть всі сили кинуті на те, щоб зробити. Отут саме така людина, наполеглива, аж ви не уявляєте, до якого відсотку там наполегливість в людині є. І тут трошки інакше, ніж ви, людина будує свої думки. Тут, знаєте, як людина навчилась, ну, скажімо, правильно думати. І людині легше виконувати якісь свої бажання, бо, ну, от просто це як, знаєте, от вміє ставити собі задачу, отак скажу. І нема тут такого, щоб людина сумнівалась в собі. Тут така впевненість внутрішня. З такою впевненістю, повірте, не може не виходити. Так, далі дивимось. Зміюка якась здивує вас. Зміюка чоловік. За ваш рахунок хоче мати собі велику вдачу. Ви просто будете розуміти, що людина просто от, ну, як наглість, ну тут таке, знаєте, дуже, дуже таке маленьке слово наглість. Воно вам теж, ну, дійсно буде сюрпризом, що людина може до такої межі дойти. Телефонна розмова з жінкою, щось вам розповідатиме, щось вона дійсно, вона чимсь вражена, неприємно. Ситуація з певним чоловіком, робота, соціум, її буде вражати, і вона буде ділитись своїми враженнями з вами. Ви якось будете змінювати її ставлення до ситуації, ну просто як заспокоювати, що тепер ти знаєш, який він, яка людина, ну, розумій собі і будуй так свої стосунки з людиною.
А тут якийсь чоловік, він хоче зробити комусь з вас сюрприз. Йому приємно вас дивувати, йому приємно взагалі якось спілкуватись з вами. І тут мріє про вас. Мені показаний чоловік, який просто от він дуже часто за день про вас згадує. І ви спілкуєтесь, бо в голові згадки про якісь розмови з вами, про те, що ви кажете, як ви кажете, взагалі, от просто коло ваших інтересів, взагалі, от як і чим ви живете. Дуже вас бачить для себе людиною, яку цікаво розгадувати. Дуже бачить вашу сімейну направленість. Йому це подобається. Так, далі. Тут зміни у когось налаштовуються, вас як на хвилю підніме. Для вирішення певного питання. Щось ви там собі планували, вам треба вирішити. І, знаєте, це як підйом сил для вас буде. Воно буде як сюрпризом, бо ви собі, ну, от в голові ви собі малюєте складну ситуацію. А завдяки тому, що у вас будуть сили, ви все зможете зробити. Вдача і період цієї вдачі для когось з вас буде сюрпризом і гарне-гарне виконання. Таке, знаєте, помітне виконання. Воно не тільки вам буде помітне, хтось ще буде поряд з вами, так, знаєте, дивитись, що як у вас виходить гарно. З даруночком тут хтось до вас на зустріч іде, тож це буде дійсно для вас сюрпризом. Ви знаєте, що людина щось вам несе, у вас така домовленість, але ви не знаєте, що там ще щось буде, окрім того, про що ви домовлялись. Найближчі 2 тижні розірване коло мені показують як вихід для вас з певної ситуації.
Але ви як їжак, ви так будете, знаєте, це непростий буде для вас вихід. Це буде складно зробити, але ж налаштованість ваша на цю ситуацію, вона важлива. І саме завдяки тому, що ви собі кажете, ні, от я зроблю так, як собі намріяла там, чи намріяв, як я собі то бачу, і все. І зробите. Зустріч для когось з вас буде сюрпризом, бо вона буде, ну, дуже вдала. От знаєте, коли ви поспілкуєтесь з людиною, ви почуєте навіть більше, ніж розраховували, дізнаєтесь більше, ніж розраховували. Дуже втомленість ваша показана, але, знаєте, це, ну, наприклад, якщо ви зустрічаєтесь і десь не сидите, спілкуючись, а ходите, наприклад, бо це, ну, така, знаєте, не дуже складна втома. Ви втомитесь, спину показують, спину, ноги показують, спина більше буде боліти. Може вам, ну, ходити може складно, довго. Для жінки то кажу. Може, наприклад, якщо ви постоїте десь, поспілкуєтесь, ну, незручно вам буде, тож звертайте увагу на свої зручні пози або на свою ходу, щоб у вас була, ну, зручна для вас обувка. Так, дивіться, тут показано, сюрпризом буде та промова, яку ви почуєте від чоловіка. Але повірте, він готувався до тієї промови. Виглядати буде як експромт, нібито, знаєте, що в голову прийшло, то те й каже. Він на цю тему вже, ну, якось так, знаєте, думками був направлений. Це не так, що воно просто от так сталося, так зайшла розмова, а це те, що він хотів би давно вже вам сказати, а тільки зараз ну, нагода з'явилась. Так, далі дивимось. Щось налякає вас розмова. Тут три людини.
Ну, воно таке, на майбутні перспективи розмова, але є такі моменти, які між собою ці всі люди обговорюють, які, от, знаєте, як чіпляють і не дають змогу просуватись вперед. Оце буде трошки лякати. Бо поки що не бачать люди змогу пройти всі ці от перепони. Там як зміни в законах якісь, от знаєте, якісь. Це ті палки, які вставляють в колеса, коли людина набирає обертів вже. І ви от саме так це і будете обговорювати, що все було б класно, все було б так, як треба, але оце, але оце. І як оце пройти, як з цим впоратись, поки що невідомо. Так. Клопіт. Тут через вас якийсь чоловік взяв на себе клопіт. Вам це буде сюрпризом. Це не таке, що ви просили, а людина сама, сам чоловік же ж пропонує. Знаєте, як питання вам ставить, а як ти дивишся, а як, якщо я тобі зроблю те, а якщо я тобі принесу те? Воно вам буде сюрпризом, і воно таке, що зголошуйтесь, бо, знаєте, людину можна ж і відлякнути, і а на що? Якщо він дійсно хоче для вас щось хороше зробити, то хай робить. Ну і все. Все, на цьому філіжаночку закриваю. Всім вам дякую за перегляд. Дуже, дівчата і хлопці, дуже вам дякую за ваші коментарі і за ваші вподобайки. Я, вибачте, я дуже рідко це кажу, але повірте, кожного разу, як читаю, я всім вам проговорюю, що хай те, що бажаєте мені, повернеться до вас втричі більше. І повірте, так воно і буде обов'язково, бо я вмію бажати. І обов'язково бережіть себе. Хай день ваш буде приємним, цікавим, хай він буде наповнений здоров'ям, щастям та любов'ю і грошенятами. Побачимось. Всім пока.